Історія відносин більшовиків із західними державами від самого жовтневого перевороту аж ніяк не однобока. З одного боку, держави Антанти втратили в зв'язку з виходом імперії з Першої світової війни й укладання нею сепаратного миру з Німеччиною. З іншого, Англія, Франція, США та Японія не надто рвалися підтримувати білий рух, той явно не мав ані підтримки населення, ані значних військових сил. Боротьба Денікіна на два фронти і політика більшовиків, яка всіляко виказувала бажання укласти із Заходом мирну угоду та налагодити економічну співпрацю, дали свій вибір. За десять років американці побудували в ес ер ес ер близько півтора тисячі заводів і фабрик. В ес ер ес ер приїхало близько двохсот тисяч американських інженерів і техніків, які керували майже мільйонною армією в'язнів ГУЛАГу. Всього за десять років американці створили в ес ер ес ер хімічну, авіаційну, електротехнічну, нафтову, гірничодобувну, вугільну, металургійну та іншу промисловість, найбільші в Європі заводи для виробництва автомобілів, тракторів, авіаційних двигунів і іншої продукції. У розпал Великої депресії в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році компанія Кана несподівано отримала замовлення на проєктування Сталінградського тракторного заводу. Завод було вчасно спроєктовано і побудовано під Чикаго, демонтували його і на сто суднах перевезений і зібраний в ес ер ес ер, де він стоїть і зараз. Дніпрогес побудувала американська фірма Cooper Engineering Company і німецька компанія Siemens. Спроєктовані ці заводи були украй професійно. Наприклад, промисловий майданчик Запоріжжя, побудований в тридцятих роках, майже не димить на місто. В тому місті сприятлива роза вітрів. Увесь заводський чад вітром несе прямо в степ. Горьковський автозавод був побудований американською компанією Austin. Теперішній А З Л К побудований за проектом Форда. Знаменита магнітка – точна копія металургійного комбінату в місті Гері, штат Індіана. Фірма Альберт Кан спроєктувала і побудувала п'ятсот радянських підприємств. Причина звернення саме до Кану полягала в тому, що, спроєктувавши всі заводи Форда, він відпрацював високопродуктивну технологію проєктування промислових підприємств. Його компанія побудувала заводи Packard, Ford та багато інших. Кан розробив принципово нову систему організації проєктних робіт. Пакет креслень об'єкта його компанія видавала за тиждень, а готова будівля зводилась за п'ять місяців. Нічого подібного тоді не було не лише в ес ер ес ер, а й у всьому світі. В ес ер ес ер приїхало близько двохсот тисяч американських інженерів і техніків, які керували майже мільйонною армією в'язнів ГУЛАГу.
Американські професори підготували на робітфахах триста тисяч кваліфікованих фахівців, тобто всі кадри для промисловості на довгі роки вперед. За даними англомовного сектору Вікіпедії, в ес ер ес ер компанія Кана з двадцять дев'ятого по тридцять другий рік спроєктувала і побудувала п'ятсот двадцять один завод. Можливо, було побудовано і більше, але за рахунок дешевої робочої сили було знецінення автоматизації процесів виробництва. Замість ескаваторів – землекопи, замість бетономішалок – дерев'яні ящики, замість транспортерів та електричних підйомників – люди, які перекидають цеглу руками і нещадно її б'ють. На найважчих роботах задіяно чимало жінок, ділився враженнями американський інженер Гаррі Майтер. Таким чином, матеріальну базу соціалізму побудували капіталісти С Ш А, плюс дешева праця в'язнів ГУЛАГу.